Книга написана в окопах. Саме так можна назвати роботу польської волонтерки, що у 22-му жила поруч із військовими 128-ї окремої важкої механізованої бригади «Дике поле». Ольга Соляж побачила війну очима тих, хто щодня тримав оборону, втрачав побратимів та, попри все, знаходив сили жартувати та мріяти про перемогу. Анастасія Вільхова продовжить.
Ну і їх сфоткаю з нори, та, з окопу. Вони, це 22-й рік, липень місяць, хлопці пішли на штурм забирати, чистити посадку одну, яку забрали москалі. А я чекала з ними на задніх позиціях, аж вони повернуться.
Ольга Соляж розказує один з епізодів липня 22-го. Тоді 128-ма бригада проводила бої за позиції на Донеччині. Це і є основа книги під назвою «Дике поле». У ній рік прожитий пліч-опліч разом із бійцями.
Я не писала про війну, я писала про людей на війні. Тобто про звичайних хлопців, які пішли воювати, попри те, що вони не збиралися воювати, і в них не було також військової підготовки фактично. Показувала українських солдатів не в пікселі, а в тішерті, що вони там батьки, що вони, не знаю, там різні, мають різні таланти, бажання.
Довіра військових до польської волонтерки формувалася роками. Ще з 2014-го жінка почала привозити гуманітарну допомогу на Луганщину. Так і познайомилась з Бачею, бійцем, який ще з конфлікту в Афганістані почав свій військовий шлях.
В 14 познайомились, коли після того, як ми вийшли з Луганського аеропорта. Вона привезла, знайомий наш, познайомив там з місцевої самооборони нашої. Вона привезла гуманітарку на батальйон, потім другий раз привезла.
У 22-му Ольга знову почала волонтерити. Допомагала військовим ледь не усім, що могла дістати.
Пішли нам і взуття, і форми, і ну, все, все, все. Тепловізори, дальноміри, ті ж мавіки, машини. Ну, це все не перечислиш. Медицина. Медицини це взагалі. Вона привезла частину польового американського шпиталя.
З часом Ольга вже не просто привозила допомогу, а жила серед бійців. Документувала побут та роботу на позиціях, стежила за ритмом життя в перший рік повномасштабної війни.
Я їх не лишу, я їх не покину.
І водночас бачила, як змінюється український степ.
Знімати з Денисом, так, і з
Вибухи випалювали ділянки, де звикли жити птахи і тварини.
Що відбувалося зі степом під час вибухів, наскільки нищились, знищувались маленькі заповідники, якісь такі природничі Особливості в степу. І так що і тут і про природу, і про людей, і трошки про цивільних людей, як вони сприймали війну, як вони разом з нами співіснували в селах.
Фото й нотатки, які збирала про бійців, зізнається волонтерка, набули ще одного значення.
І це
Для деяких родин це останні знімки їхніх рідних.
Коли я фотографую чи знімаю, роблю фільми, це також архів цієї ж роти. І хлопці після того будуть просити мене, наприклад, фотографії. І вже так сталося. Вже сім'ї загиблих не один раз до мене зверталися.
Попри те, що перший рік повномасштабної війни залишив у пам'яті сотні історій, Ольга знову повернулася до бійців. Живе у невеличкому підземному сховку, який для неї став і домом, і робочим кабінетом.
Тут комфортно, холодно, в підвальному приміщенні я почуваюся безпечно, так що ось тут пишу.
У таких умовах нині народжується її друга книга. На цей раз про життя бійців вже у 2023 році. А першу «Дике поле» вже перекладають і незабаром її можна буде прочитати й українською. Анастасія Вільхова, Олександр Юрасов, «Вікна», СТБ, Єдині новини.